Доброго дня, шановні батьки! Пропоную до вашої уваги консультацію. Мамо, тату, коли закінчиться війна? Як підтримати дітей? Це цілком природно повертатися спогадами у 24 лютого 22 року, бо досвід, із яким ми зараз вже навчилися жити, тоді для дорослих та дітей міг бути новим і, можливо, травматичним. Дитина може сама пригадувати, що сталося 24 лютого. У неї також можуть виникати нові запитання або повторюватися ті, на які ми раніше вже відповідали. Тому продовжуємо говорити з дітьми. Чим більше коректної інформації ми їм даємо, тим менше в них може виникати тривоги і тим швидше міцнішати довіра до нас. Головне бути щирими і не створювати зайвих очікувань. Ось як ми можемо відповідати на непрості запитання. Мамо, тато, коли закінчиться війна? Понад усе на світі я б хотіла, хотів би точно про це знати. І хотіла б, хотів би, щоб вона закінчилася просто сьогодні. На жаль, навіть дорослі не знають точної дати її закінчення, але є багато людей, військових та не тільки, які роблять все для того, щоб був мир. Ми з тобою теж можемо зробити щось, щоб допомогти та підтримати інших, відправити донат, допомогти зооволонтерам, написати листа чи намалювати малюнок для військових. А багато людей загинуло? На жаль, так. Якби навіть загинула одна людина, це вже дуже багато, бо кожне життя важливе, неоціненне. Тому щодня о 9 годині ранку відбувається хвилина мовчання, коли ми згадуємо про тих, хто загинув у війні. Пам'ять дуже важлива. У цей час можна подумки подякувати чи побажати всім безпеки та миру. А що буде після війни? Я не можу сказати точно. Напевно, спочатку ми всі будемо радіти, а потім будемо дивитися на ситуацію і робити те, що буде потрібно в той момент. Ми разом. І разом ми точно впораємося з усім. А якщо війна буде йти ще 100 років? Я впевнений, що 100 років вона точно не йтиме. Знати про те, що війна йде вже 3 роки, а насправді набагато більше, це дуже сумно. І я бачу, як тобі складно, так почуваємося ми всі. Нам стільки всього довелося пережити, але ти така сильна, такий сильний. Ми точно з усім разом впораємося і будемо радіти миру. А якщо ми загинемо, якщо ти помреш? Мені сумно навіть думати про таке. Ми з тобою робимо все можливе, щоб бути у безпеці. І я тобі обіцяю, що буду дбати про себе, аби бути з тобою. Я точно намагатимуся робити все, що від мене залежить. А ще про тебе завжди дбають, ще й називаємо людей, яким довіряє наша родина. А що ти зробиш першим, коли війна закінчиться? Я обійму тебе і почну співати та танцювати або телефонувати всім знайомим. А ти? Підтримуйте, щоб діти мали натхнення гратися, вчитися, мріяти.